Заповідь не убий, що каже закон Божий. Мойсей дав 10 заповідей Божих, щоб люди їх виконували, але люди їх не виконували, грішили, тому був даний закон, щоб їх судити за їхні гріхи. Люди почали вбивати людей, тому Мойсей сказав: беріть меч і захищайтесь. Коли людина вбиває навмисно, буде засуджена по Божому закону. Коли людина вбила іншу людину, захищаючи, то ж буде засуджена по закону, але вирок буде різний, і та людина, яка захищається, буде виправдана перед Богом. Закон ніхто не відміняв, він буде завжди і кожному буде по справам його. Єврейський народ не виправдав закон і був по закону засуджений. Тому Бог прислав нам Ісуса Христа, щоб Він цей закон умертвив і дав всім людям вічне життя. Закон із приходом Ісуса діє. Хто робить злочин, буде покараний, а хто ті злочини приборкує, буде виправданий. Амінь.